Вітаю! Давай сьогодні навчимося розв'язувати прямокутні трикутники, а саме знаходити синуси, косинуси, тангенси гострих кутів. Щоб навчитися це робити, давай подивимося, як називаються сторони прямокутного трикутника. Ось у мене побудований трикутник А Б С із прямим кутом А. Е, Дивись, напроти кута А от лежить сторона Б С. Вона найдовша і вона називається гіпотенуза. Тобто тут дуже легко запам'ятати, вона найдовша в трикутнику і лежить навпроти прямого кута. Далі, є дві інші сторони, які називаються катети. Але дивись, є два типи катетів. Є прилеглий катет до кута і є протилежний катет. От якщо ми будемо розглядати, наприклад, кут С, кут С, то прилеглий катет – це буде той катет, який торкається до кута С. Ось буде прилеглий катет, прилеглий катет. А той, що навпроти кута С, ось він навпроти кута С, називається протилежний катет. І тепер дивись, як просто. Якщо ти хочеш знайти синус кута С, от я допишу кут С, да, то потрібно тобі просто знати формулу. Це треба протилежний катет поділити на гіпотенузу. Тобто потрібно А Б поділити на гіпотенузу Б С. От А Б поділити на Б С. Якщо ж ти хочеш узнати функцію косинус, так, оцього кута С, то ти повинен прилеглий катет А С поділити знову на гіпотенузу Б С. І щоб застосувати формулу тангенса кута С, тобі потрібно протилежний катет поділити на прилеглий. Протилежний катет – це в нас ось А Б, і поділити на е, прилеглий катет А С. От коли ти знаєш ці формули, ти можеш їх застосувати під час розв'язування ось такого плану задач. Дивись, даний прямокутний трикутник. Відомо гіпотенуза, оце ж у нас гіпотенуза, дванадцять, і відомо гострий кут сорок п'ять градусів, ось він. І нас просять знайти х. А х – це катет, але ще крім того, давай знайдемо, який це прилеглий чи протилежний катет до кута сорок п'ять градусів. Звичайно, він, дивись, лежить навпроти, значить, це буде протилежний катет. А тепер заглядаємо в нашу формулу, де в нас використовуються слова протилежний катет і гіпотенуза. Де в нас? Ось перша формула – синус кута. Тому давай ми й напишемо синус У нас кут наш – це сорок п'ять градусів, дорівнює, от іду по формулі, протилежний катет, хто в мене протилежний катет? Х, і поділити ось на гіпотенузу. Гіпотенуза в мене що? дванадцять. Я ніби склала таку пропорцію. Тепер я що роблю? Заглядаю ось в цю табличку, так, вона є в тебе в підручнику, і дивлюся, синус сорока п'яти градусів, це в мене можу замінити на корінь з двох на два. А х поділити на дванадцять, так і переписую. Далі що я роблю? Знаходжу х. Х я знаходжу, пам'ятаєш, пропорція, як розв'язується. Знизу пишемо двійку, а зверху дванадцять помножити на корінь з двох. Скорочую дванадцять і два, і це в мене буде шість корінь з двох. Отже, даний катет у мене буде шість корінь з двох. Все. Ось так знаходиться легко за означенням синуса невідомий протилежний катет. Давай подивимося наступну задачу. Тут у тебе, дивимося, даний кут шістдесят градусів. Х – це прилеглий катет, а дев'ять – це навпроти, протилежний катет. Значить, яку ми будемо функцію застосовувати? Ми будемо застосовувати, де в нас прилеглий і протилежний катет? Це завжди тангенс, якщо два катети. І ти пишеш тангенс шістдесят градусів дорівнює протилежний катет поділити на х. Потім ти заглядаєш в табличку, шукаєш тангенс шістдесят градусів. Що це в тебе таке? Це в тебе корінь з трьох. Можна записати, щоб воно було дробіком, корінь з трьох перших. І дорівнює дев'ять поділити на х. І потім ти так само пропорцією визначаєш х. Знизу буде корінь з трьох, а зверху буде дев'ять. І, значить, х у тебе дорівнює дев'ять поділити на корінь з трьох. Все, бажаю успіхів із синусами, косинусами.